Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загинув, але мав вічне життя.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасся весь світ,
весь світ.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загине,
загине.
вічне життя.
Полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Вітаю вас, дорога люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, благодать вам і мир від нашого Бога та Ісуса Христа, Його Сина. Один текст хочу зачитати, який записаний в першому соборному післанні апостола Петра, 4 розділ, 19 вірш, ми читаємо з вами такі слова. Тож і ті, що страждають за волею Божою, нехай передадуть йому, як вірному Творцеві, душі свої, роблячи добро. Страждаючи означає ті, хто терпить страждання. І весь цей уривок з 12 по 18 тексти говорить про те, що страждання приходять не без волі Божої.
І з огляду на це апостол Петро відміщає дві речі. Він дає пораду християнам і усім читачам його ось цього послання. Дві речі він хоче нам порадити. Перша порада – це віддати Богові все, що ти переживаєш у цей складний момент твого життя. А навіть виходить і більше, ми бачимо те, що апостол Петро каже, і самого себе, тобто душі свої, свою долю, своє теперішнє і своє майбутнє. Логічне запитання постає: як? Коли ми читаємо з вами Святе Письмо, ми бачимо те, що в кожного християнина, послідовника Ісуса Христа, повинна бути або ярко вираженою має бути одна риса характеру. Це смирення. І ми можемо це зробити лише через смирення. Смирення передує прийняттю. Ми здатні прийняти обставини як норму лише тоді, коли ми смиримося з тим, що вони прийшли до нас за волею Божою. Бог любить чесних, відвертих, щирих людей. Інколи в тяжкі обставини нам варто просто проголосити, проговорити те, що нам тяжко. Господи, я віддаю Тобі турботи, хвилювання, гіркоту, пов'язані із моїми стражданнями. Допоможи мені. Господь любить, коли ми з Ним говоримо, відверто говоримо, коли ми, можливо, навіть будемо говорити те, що мені це не під силу, мені тяжко, але згадуючи і цитуючи тексти із Святого Письма, Господь буде нас потішати і Господь буде нас підкріпляти. І друга порада апостола Петра – це робити добро. Продовжуй робити добро попри присутність страждань у твоєму житті. Це заклик апостола Петра. Коли у нас приходять певні труднощі, переживання, коли страждання в нашому житті, то наш мозок, він починає замикатися, тіло наше починає зжиматися. Ми починаємо концентрувати всю увагу на ось тих випробуваннях, які прийшли в наше життя, і ми ніби хочемо сказати, що ми є жертвою. Насправді це абсолютно невірний ракурс, з якого ми можемо споглядати на себе.
Кожен з нас являється провідником або ж інструментом в Божих руках. І Господь в цей час, в цей складний час нашого життя, Він хоче Божу свою благодать провести через нас для того, щоб прославилося ім'я Ісуса Христа серед усіх людей, які оточують нас. Бог хоче благодать свою розповсюдити саме через нас в ось ці складні моменти нашого життя. Через тебе і через мене, щоби кожен з нас міг стати провідником Божої благодаті для Його ще більшої слави тут, на цій землі. Дуже сильно розкриває тему в одній із книг Павел Білхаймер. Вона, правда, написана на русській мові, але називається вона «Не расточай свої печалі». І ця книга, цей автор описує про цінність страждань, які є у нашому житті, і він каже, що не губи, не губи, тому що це є дорогоцінні перлини у твоєму житті. І це допомагає, коли ми маємо ось ці два моменти, коли ми смиряємося, коли ми робимо добро, коли ми не замикаємося у собі і не акцентуємо увагу на собі, коли ми не проголошуємо того, що ми є жертвою, але навпаки ми є відкриті і ми робимо добро, то цим ми допомагаємо не лише іншим, але і собі в тому числі. Адже справа не в тому, скільки страждань нас спіткало на протязі нашого життя, а в тому, скільки ми могли зробити добрих справ. Тому що страждання, вони минуть, і їх не стане. Вони закінчаться, вони рано чи пізно закінчаться. А добра справа, яку кожен з нас може робити в ім'я нашого Господа Ісуса Христа, вона лишається на віки вічні. Вона в Божому щоденнику, вона перед Божим престолом благодаті. Бог їх бачить, і Бог кожного з нас нагородить свого часу. Тому хочу побажати кожному з нас не акцентувати увагу на тому, що відбувається у нашому житті щось надзвичайно складне. Це порада апостола Петра. Не замикатися на собі, віддати все в руки Божі, довірятися Йому і в цей момент робити добро. Робити добро, тому що Господь хоче, щоб Його ім'я було прославлене все більше і більше, і через навіть складні моменти нашого життя. Нехай ім'я нашого Господа буде прославлене і возвеличене, і Йому слава, Йому честь на віки вічні. Амінь.